Думка про те, що мої діти приходять до мене лише за грошима, не раз у мене самої в голові проскакувала, але я її відганяла від себе, бо ж мова йшла про моїх рідних дітей, заради яких я все життя і жила. Сама я родом з села, з багатодітної родини. Я рано зрозуміла, що батьки мені нічого не дадуть, бо у них самих нічого немає. Коли я підросла, мені запропонували переїхати в сусіднє село до моєї тітки, у якої не було своїх дітей. Школу я вже закінчувала там, у неї. Ставилась тітка до мене добре, та й місця у неї було значно більше, ніж у нас вдома. Але я відчувала, що вона мене не любила. А бути чужою і непотрібною – не найкраще відчуття, тому я рано вийшла заміж, щоб втекти від тітки. Але, як то кажуть, у мене вийшло з-під ринви та й на дощ. Ми з Іваном довго і не зустрічалися. Отак він мене помітив одного разу в клубі, провів додому, став вечорами приходити, а через три місяці і старостів прислав. Вийшла я заміж і пішла в невістки. Двох дітей народила, сина і дочку. Свекруха моя до мене ставилась нейтрально, але вимагала, щоб в хаті завжди був порядок, і взагалі, відколи я у них оселилася, вся домашня робота була на мені. Роботи я не боялась, бо виросла в багатодітній родині, але от від чоловіка я чекала більшого, а він одружився зі мною, привів до себе додому, а потім наче забув про моє існування. Іван за все життя жодного разу не пригорнувся до мене, доброго слова не сказав. Але коли я його питала, чому він себе так поводить, він пояснював, що така він людина і йому не до ніжностей. Та виявилося, що така поведінка у нього була лише щодо мене, бо в місті, де він працював, у нього була інша жінка. Їхній роман тривав роками, і коли я про це дізналась, він не відпирався, а сказав, що нічого поганого він не робить, адже він не йде з сім'ї. Я вже не могла дочекатися, поки наші діти виростуть, бо задумала я їхати за кордон. Як тільки діти поступили вчитися, я поставила чоловіка і свекруху перед фактом, що їду в Іспанію дітям на житло заробляти. Аргумент спрацював, і вони мене відпустили. Я справді першим ділом купила дітям по квартирі, бо сама ніколи свого кута не мала, і я розумію, як це важливо мати власне житло, тоді не треба нікому терпіти. Поки я дітям на квартиру заробляла, минуло майже дев'ять років. За цей час мій чоловік остаточно визначився і пішов жити до тієї жінки. Вона з своїм чоловіком розлучилась і з Іваном зійшлася. Я не плакала, бо не було за ким, навпаки, мені легше стало. Я почала заробляти гроші собі на квартиру, бо в село повертатися я не мала бажання, та й не було куди. Минуло двадцять два роки. Я вже не молода, досить напрацювалася, нарешті у мене є квартира і певні заощадження також, тому я повернулася додому. Навіть чоловіка собі знайшла тут, в новобудові поселився гарний самотній чоловік мого віку. Ми з ним спочатку по-дружньому спілкувалися, а тепер зійшлися. Маємо дві квартири на одній сходовій клітці, то вирішили, що жити ми будемо у мене, а квартиру Олександра будемо здавати квартирантам.
У Олександра теж є діти, і вони нічого не мають проти такого сценарію. А от моїм дітям постійно все не подобається. Донька ж звикла, що я двадцять два роки своїми заробітчанськими грошима їй допомагала. Тож тепер, коли я приїхала додому, вона відчуває гостру нестачу грошей. І замість того, щоб піти на роботу, вона приходить до мене з онуками, довго сидить, а потім грошей просить, коли тисячу гривень, а коли й п'ятсот євро. Олександру така ситуація не дуже подобається, він не хоче, щоб я всі свої гроші дітям віддавала, тому з цього приводу у нас постійно виникають суперечки. А що ти робитимеш, як гроші закінчаться? Невже ти не бачиш, що твої діти до тебе лише по гроші й приходять, картає мене Олександр. Я і сама це розумію. А як припинити це, я не знаю. Якщо я доньці не дам грошей, то хто їй допоможе? Вона сама не працює, а зять мало заробляє, якесь замкнене коло виходить. Усім заробітчанкам, які роками спонсорують своїх дітей, хочеться сказати, що вони не вічні, і варто подумати про те, як діти будуть жити без нашої допомоги. Виявляється, зіскочити з цього всього не так вже й легко. Порадьте, що мені робити? Як відучити доньку від своїх грошей, але так, щоб не зіпсувати назавжди з нею стосунки.